Ядерний реактор за два дня. Ха! Так слухайте історію. В общем, в Канаді жив собі такий мужик. Його звали Худзах. Точно не європеєць, скоріше всього, десь з якихось східних країн. І отже, йому стало скучно, і він почав задаватися собі запитанням: а чи не можна у себе дома зібрати задешево ядерний реактор, щоб там відбувався ядерний синтез? І тут він почав спілкуватися з такими двома чат-ботами. Перший чат-бот Claude від A O S Robotic дозволив йому переглянути документацію та інструкцію з налаштування проекту. А модель від OpenAI допомогла розібратися з електричною проводкою та збіркою. Метою проекту було створення ядерного реактора дома. І, в общем, він подивився, що по інструкції потрібно зібрати компоненти на п'ятнадцять штук баксів. Він поняв, що в нього нема п'ятнадцяти штук баксів, і він вписався в три штуки баксів. Насобирав, назаказав ці всі компоненти. Там був прикол з тим, що у нього якась попалась китайська помпа, він її замінив. І кучу всього там по електроніки він позаміняв, але все ж таки в три штуки баксів він вписався. За два дня він зібрав ядерний реактор, його запустив. Я гадаю, що для українців це буде досить повчальна історія, а для наших східних сусідів, ну, хлопці, пора задуматись.